На цій акції ми стоїмо тут заради пам'яті, заради правди і заради надії. Але найголовніше, що сьогодні тут є люди, які також ведуть свою боротьбу. Це родини наших військовослужбовців. І тільки ті, хто живе між невідомістю, хто живе між небом та землею, можуть зрозуміти той біль, той відчай, коли ти лягаєш спати з надією, а вранці просинаєшся з крахом. Коли ти одного ранку щасливий, що все добре, а наступного ти плачеш, що вже все погано. Коли ти не знаєш, куди бігти, куди йти, до кого звертатися, де шукати і що зробити для того, щоб повернути.
Він зник в Сумській області, Кондратівка. Майже вже чотири місяці. Ждемо, чекаємо, віримо. Ні, всі мовчать. Куди б ми не стукали, всі двері закриті, на жаль. Всі мовчать. Наскільки я знаю, що місце воно зараз під нашим контролем, але ніхто нічого не робить для того, щоб знайти його.
Питання кожної родини, кожної мами, дружини, сестри.
Вісім місяців чекаємо, надіємося, віримо на повернення. Інформації ніякої не маємо взагалі, зник і все. Куди не зверталися, всюди тиша, ніхто нічого не знає, просто зник і, і крапка. Надіємось, звичайно, що в полоні, віримо, чекаємо, живемо цією надією, що все ж таки полон, що повернеться додому.
Нам, як родичам, потрібна підтримка, яку ну мало надають. Гідна допомога у пошуку наших родичів. Коли ми звертаємось про допомогу, нам відповідають, що немає інформації, що невідомо, і просять чекати. Ми чекаємо. Ми багато, довго і терпляче чекаємо.